Народилася я в Полтаві, тисяча дев'ятсот тридцять перший год. Папа єврей, а мама українка. Мама була вдома, тому що троє діток, а папа робив грузчиком. Почалась війна. Папа пішов на фронт. В сорок першому году його забрали. Ми його проважали, ми сиділи всі в воєнкоматі, а там на полу, де воєнкомат по Шевченка. Воював він в Білорусі, і дядя Андрій, що в місті був з папою, розказав, що як вони вернулися з розвідки, то в лісу, де вони стояли, нічого не осталось, одні пеньки. Перемішало там землю і дерева, і людей. Все в місті. Дуже великий нальот був там, німецький. Мамі було <clears throat> двадцять вісім лет, нас було троє, два брата, одному п'ять лет, а меншому год, мені десять. І як сказали, що вже німці в Полтаві, що вже вони тут ворота закрили, а вони ж не доставали до землі. І ми ото лягали на землю і заглядали. І що ми побачили? Німці зі сторони ринка, базара, по Новобазарної, от Шевченка. Вони їхали на мотоциклах, євреїв, скільки б тут було, багато жили. Почали вони уїжджати по селам, щоб як-небудь сховатися. А у нас <clears throat> во дворі жили три сім'ї євреї. Герман, сім'я, тетя Ніна, дядя Льоня, троє діток. Не захотіли виїжджати, пожаліли багатство своє. Приїхали німці во двор і забрали всю сім'ю. Душегубка приїжджала, така сіра машина, глуха. Втора сім'я була Брискіни, і в них була позня дівчинка Тамара, і вони пожилі вже були. Тамарі було вісімнадцять лет, красива дівчинка, коси такі длинні. Їх забрали, а Тамару, наверно, вони забрали віддільно, тому що, наверно, ж в Германію тоді багато молодіжі відсилали. І третя сім'я, вони були піаністи. Батьків забрали, а Сусана сховалася, дівчинка, їй було лет чотирнадцять тоді. Кажуть сусіди, де вона ділась, ніхто не знає. Що німці робили? Вони понаписували бумажки, розклеїли по всій Полтаві. Жильці єврейської національності повинні явитися на такий-то пункт. Надо було взяти з собою їду на три дня, золото, деньги. Старики, бабушки и дедушки ведут за руку цих деток. І йшли на вірну гибель. Це ж по Пушкарьовській в конце Чапаєва вирили здоровенну яму. І оце вони їх вистраювали отак і стріляли, і вони падали в яму. Ми як заглянули, то там іще ворушила земля. Не всі були погибші, а були ж ранені, мабуть, теж.
У нас була з Кременчуга мамина сестра, тьотя Фрося. Забрала мене і меншого брата. І ми пішли на Кременчук. А мама з Борисом осталася тут. Йому год. Хліб німці пекли для населення чорний, як земля, і з устюками. Його їсти було невозможно. Виживали так, що то сіяли, садили там огороди, ходили в ліса, собирали ягоди. Були ми там два роки, поки вже німці не вийшли почти з Полтави. Тоді ми тільки вернулись до мами. Перемога була. Це вже ми були в Полтаві. Кожен робив собі факел, як мог, що мог, на палках. І йшли в корпусний сад празднувати побіду. Вся Полтава зібралася вже там в корпусному саду. А потім почалось сорок сьомий год, голод. Пішла Клава на роботу. <laughs> Пішла на кондитерську фабрику. Тесто вона оставляла, мастер, і пекла пироги. І різала на кусочки і давала нам кожному додому. Муки немножко, там сахару. І ото ми так виживали. І проробила я там сорок п'ять лет. Це якийсь збор був, мабуть. Оце дві сміни наших шоколадниць. Це я, це з этого, на доску почёта. Була бригадиром в шоколадному цеху. Вова прийшов з армії, поженились ми на фабриці. сорок шість лет йому було, як він помер. Діти ж були у нас два мальчика.
Розкажіть, чого б вам зараз хотілося, можливо, про що мрієте?
Конець війни. Виграли війну з німцями, так ще один німець знайшовся.